Біле і чорне. В житті у нас є і чорне, і біле. І всім для життя це зрозуміле. Бо в Всесвіті завжди є дві сторони. Тут як дивись, чи-як поверни. Нажаль, у житті буває так. Зрадженому кажуть, що він винен сам, бо зрадник нахабний і жадний, вину з себе скинути ладний. Він бреше й вигадує все, бо сам він для себе усе. У ньому немає добра, і заздрість для нього, як гра. А Всесвіт тримає завжди рівновагу, Від людства отримати хоче повагу. Він хоче, щоб люди самі зрозуміли, щоб щастя знайти для себе зуміли. Бо щастя для кожного в світі своє, і кожен для нього своє віддає. Тож Всесвіт подбає про кожного з нас і звірить законом усе без прикрас. Щоб Всесвіт мав змогу сам розцвітати, добра треба більше, щоб світло вітати, щоб людяність щастя у нас прижилось, шукати хороше, щоб легше жилось. А біле і чорне – це приклад для нас, щоб ми зрозуміли, що є у нас час змінити і колір, і свої забаганки, щоб всі зустрічали красиві світанки.